Чого гроза?
Я стою отак з відкритими руками, і воно гроза йде. Знаєте, як блискавка ото така, як шарова блискавка, чи як воно правильно об'яснить, сторчова, що я звідки взялася ця блискавка?
Угу.
Річ у тім, що я стояла, стояла, потім отак покрутилася і блискавка вгору пішла. Від мене. Знаєте, я сама як вихор і в небо отак цією блискавкою.
Це від мене така блискавка?
Це від мене така блискавка? Да.
Способом я ці блискавки ширяю.
Яким способом я ці блискавки ширяю? Річ у тім, що я і з сонцем з'єдналася завдяки цій блискавці.
Угу. А що це за енергія, ця блискавка?
Ну, я стою, і в мене от із грудної клітки отак такий шар і в небо йде. І світлий такий, знаєте, от як блискавка от буває шарова, чи як, що воно то сторчове таке всіми цими.
Угу.
І от з мене отак йде в небо.
Угу.
І світле-світле таке.
Це моя, угу. Це моя сила?
Це моя сила. Написано, да, тільки написано отак буква Д друкована і А.
Угу.
Іменно отак по цьому і отут посередині стоїть.
Угу. Моє вище я. А хто плаче?